379 гривень за халат від бренду Livarno Home. В лоті буде представлено аж 15 класних, красивих халатів. Це лот халати для чоловіків і для жінок. В лоті їх 15, і ціна лоту буде 5685 гривень. Будуть представлені в таких красивих кольорах ось такий ніжно-бежевий, можна як чоловікам, так і жінкам. Також буде дуже красивий рожевий. Всі халати йдуть з карманчиками, з поясочками. Також в лоті буде дуже шикарний, класний махровий халат. Це котоновий махровий халат. Такого якогось, якого кольору? Такого? Ну, синього, зеленого. Також будуть ось такі темно-сірі класні халати. Буде один махровий, і інші халати вони будуть такі плюшеві, м'якенькі. В лоті буде 15 халатів, і для замовлення таких шикарних халатів, а будуть вони представлені в розмірах S2 халати, M6, L3 і XL 4 халати. Для замовлення такого класного лоту шикарних халатів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.